Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Щодо зустрічі, хочу продовжити. Так, я ж завершив розмову на тому, що намагаються відновити росіяни переговорний кейс і підключають сюди ж таких от своїх маріонеток, як Віктор Орбан. Це прем'єр-міністр Угорщини, який минулого тижня був з візитом в Білому домі, де розповідав дуже багато небилиць Трампові про війну в Україні, що, мовляв, в 22-му році зробила Європа і партнери України величезну помилку, підтримавши Україну в своїй обороноздатності, підтримавши Україну в суверенності і неподільності нашого кордону. Ось ця зустріч, ви бачите, і тоді розповідав там Орбан, що, мовляв, ви знаєте, не треба було нічого робити. Тоді все було б гаразд. Більше того, цей негідник, аби ви розуміли, каже, що ні копійки не дасть на оборону України, але натомість, ви ж знаєте, весною цього року було, ближче до літа було створено систему «Сейф» для Європи на 150 мільярдів євро. Тобто кожна країна Європейського Союзу може брати кредит, аби будувати свої оборонні спроможності, розвивати свою оборонну сферу. Ну, тому що, чому це робиться? Бо є така структура, як Російська Федерація. Так оцей негідник каже, жодної копійки Україні не дасть, натомість Угорщина вже немало взяла з цього сейв і щось там будує. Слухайте, якщо ж немає загрози і все так добре, так для чого ви берете з цього фонду кошти в кредит? Так от, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що зустріч президента США Дональда Трампа та російського диктатора Володимира Путіна є на порядку денному. Про це він сказав в інтерв'ю одному з телеканалів Угорщини. Цитую: «Те, що затримується, все одно відбудеться. Тільки не тоді, коли ми хочемо, а трохи пізніше», запевнив Орбан. За його словами, перемовини між Україною та Росією у глухому куті, адже Росія хоче захопити всю Донецьку область перед можливим укладенням мирної угоди. Орбан додав, що бачив документ Стамбульської домовленості 22 року. Він наголосив, що ці переговори були близькі до успіху, проте угоду зірвали англосакси. Ну, якщо він бачив цю угоду, то чому ж він далі не продовжив і не розповів, що там, де було про обмеження української армії, про ненадання зброї західних партнерів, про те, що Росія хоче бути гарантом безпеки України. Причому вони як казали, це Лавров казав, і це нібито було прописано в стамбульських домовленостях, що гарантами безпеки для України стане член Радбезу ООН, де є Китай і Росія, і кожна з цих країн буде мати рівні права, і в тому числі Росія матиме право вето на будь-які постачання можливі до України. Тобто Росія знову напала би на Україну і наклала би вето на те, аби допомогти Україні, тому що вона таке би мала право як гарант безпеки для України. Чому про це цей Орбан, вибачте, не розповідає? Чому він не розповідає, що саме за підтримки наших партнерів Україна далі спроможна тримати оборону від геноциду України і українського населення, і українськості як такої. Але натомість, ви знаєте, зверхньо цинічно посміхаючись, Орбан на зустрічі з Трампом відповідає на запитання Трампа. Трамп його запитує, а що Україна не може перемогти? А цей каже, ну, знаєте, miracle трапляється, тобто дива трапляється. Ну і на завершення про цього Льоліка і Боліка хочу вам сказати, що для чого так активно там їздить в Сполучені Штати Америки, зараз підіймає знову Орбан про те, що Будапешт має бути плацдармом для зустрічі Трампа і Путіна. По-перше, це, звичайно ж, зняття санкцій з Лукойла і Роснефті для Угорщини, тому що вони смокчать нафту з нафтопроводу «Дружба», розповідаючи, що вони з Хорватії можуть з нафтопроводу теж брати якісь енергоносії. Ну і, звичайно ж, вибори, вибори, ще раз вибори, які мають бути навесні наступного року в Угорщині. І так виглядає, що Орбан цілком реально може втратити свою владу, за яку він вчепився ще 15 років тому. І він шукає будь-які ресурси, буде залучати адмінресурс, звичайно ж. І саме оці от контакти з Трампом і демонстрація того, що він настільки потужний політик, що влаштовує зустрічі самого Трампа і самого Путіна, це має повпливати на електоральні вподобання в Угорщині. Мовляв, подивіться, я ще не здав, я ще не на узбіччі політики Угорщини, я дуже і дуже впливовий політик. Чому він так це робить? Тому що горить під ним земля, в нього нижчий рейтинг, ніж в його опонента Петера Мадяра і партії Тиса. Партію Тиса важко назвати, верніше Петера Мадяра і цю політсилу важко назвати абсолютно проукраїнськими. Вони не дуже горять бажанням, аби Україна активно йшла до Європейського Союзу, але принаймні Петер Мадяр чітко каже, що Росія – це агресор, що це повномасштабне вторгнення, що Україна має оборонятися. Невідомо, чи вони будуть давати кошти і допомагати, але, можливо, навіть не будуть блокувати тих 6,6 мільярда, які Європа хоче виділити на підтримку Збройних сил України, а Орбан це все блокує. Але треба віддати належне нашим партнерам, що окрім Угорщини, такої, верніше влади в Угорщині, є і країни, які абсолютно інакше себе поводять. Ми знаємо, що Німеччина збільшила допомогу в наступному році з 8,5 мільярда євро до 11,5 мільярдів євро. Ми знаємо, що Норвегія, крім того, що вона висловила бажання, принаймні 4 з 9 політичних сил, які там є при владі, які сформовані в коаліції, вони кажуть, що в нас є наш фонд благоустрою, там 1,7 трильйона євро є, ми готові гарантувати 100 мільярдів євро на допомогу, тобто ризик взяти на себе на 100 мільярдів євро з тих от коштів, які є в Данії, перепрошую, в Бельгії, заморожених активів Російської Федерації. Ну і Норвегія виділяє наступний рік 7 мільярдів євро допомоги. Далі Данія виділила Україні новий пакет, 28-й за ліком, пакет допомоги військової на загальну суму 1,4 мільярда данських крон. Про це повідомила прес-служба Міністерства оборони Данії. Допомога охоплює додаткове фінансування виробництва зброї в Україні за так званою данською моделлю в розмірі 100 мільйонів крон. Ще понад 370 мільйонів крон Данія виділить на закупівлю американського озброєння вже за звичною нам із відомою схемою ПУРЛ, пріоритетний список зброї для України. Окрім того, 80 мільйонів крон піде на пальне, яке придбають через агенцію НАТО з підтримки та постачання. Зазначається, що це фінансування забезпечить силам оборони України необхідним озброєнням у найближчі місяці. Завдяки цьому пакету допомоги ми забезпечимо <clears throat> Україні, низку вирішальних бойових можливостей у найближчі місяці за допомогою данської моделі та ініціативи ПУРЛ, сказав міністр оборони Данії Троелс Лунд Поульсен. У відомстві наголосили, що Данія разом із Швецією та Норвегією профінансувала один із перших двох пакетів озброєнь через механізм ПУРЛ у серпні 25-го року, який включав ракети для систем протиповітряної оборони «Петріот». Я вам нагадаю, що першим, хто почав вносити в кошти в цю от схему ПУРЛ, а хто не пам'ятає, це модель, коли Сполучені Штати Америки продають озброєння європейським країнам на кошти, а потім європейські країни передають нам цю зброю. Тобто це зброя для України, але через посередництво Європи. І, до речі, вчора знову ж таки Трамп сказав, що я такий величний, дивіться, ми не витрачаємо на війну в Україні, натомість через НАТО ми заробляємо, бо продаємо європейським країнам озброєння. І першими, хто вніс півмільярда, це були Нідерланди, потім оці от скандинавські країни, потім Німеччина. Загалом зараз там назбиралося орієнтовно 2, майже 3 мільярди євро на допомогу Україні. Ну, але загалом треба сказати, що і тут себе Білий дім республіканський повів цинічно. Я вам нагадаю слова Скотта Бессента, міністра оборони, міністра фінансів Сполучених Штатів Америки. Він не приховує, що США ще й кидають націнку на це озброєння для України через європейські країни плюс 10%, ну аби більше заробити. Ну, тому що Трамп – це про гроші, гроші і ще раз гроші. І як цей мультфільм «Багз Банні», знаєте, коли там бачить він якусь вигоду, зразу в нього малюється знак долара в очах. Абсолютно так само поводить себе Трамп.